Печені та варені з картоплею та з вишнями, великі і малесенькі вареники приготували студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі для фестивалю «Галицькі вареники». Навчальний заклад проводить подібні свята ось уже десять років поспіль. Кожного разу міняється тема фестивалю, тож креативні студенти мають змогу творити свої кулінарні шедеври і показати усім, чого вони навчилися. Цьогоріч увагу приділили вареникам.
У нас в коледжі доброю традицією стало кожного року відзначати свято Дня працівника харчової промисловості. Сьогодні ми підготували такий фестиваль «Галицькі вареники». Раніше ми робили фестиваль борщу, фестиваль сала, навчали студентів майстерно вирізати по овочах і фруктах, ну, цей, скажімо так, карвінг. А сьогодні ви зможете оцінити нашу роботу отут, як ви бачите, і в актовому залі ми підготувалися.
Ініціативу проведення таких фестивалів запропонували самі студенти. Щороку вони висувають різні ідеї і серед них обирають найкращу. Директор та викладачі коледжу лише підтримують їх у цьому, проте втілюють ідеї у життя самі студенти.
Готувалися самі студенти, це ідея студентської ради, яка дійсно є в нас дуже активною, дуже творчою, креативною. І це їхня ідея, і втілювали вони в життя абсолютно самостійно. І ви побачите в наших експозиціях і типи вареників, які і на Східній Україні, і в Центральній Україні, і на Західній Україні.
Участь у святкуванні взяли студенти з понад десяти академічних груп різних спеціальностей. На фестивалі «Галицькі вареники» як наймолодші, так і найстарші студенти коледжу змогли проявити себе. Тут можна було побачити закордонні вареники-равіолі, вареники ювелірної роботи з вишнями і навіть патріотичні синій та жовтий вареники.
Ми дуже любимо ці вареники, так як ми українці. І кожна група, особливо наша, креативно і цікаво підійшли до цього фестивалю. Готували вареники, ліпили всією групою, не досипали трішки вночі. У нас є вареники з вишнею, такі маленькі, жовтенькі є, з яблучками, печені. Рідко готують, але вони є. Є ліниві вареники, це для таких, що люблять довше поспати на ліжечку. І багато є прислів приказок до вареників, так як вареники, вареники, божі хваленики. Не кожен їх варить, але кожен хвалить, бо кожен любить ті вареники.
Окрім представлення смаколиків, студенти коледжу показали красиве сервірування столів та підготували для гостей різні майстер-класи. Одним із таких є карвінг – майстерне вирізання по фруктах та овочах. Не обійшовся фестиваль без музики, співів, розігрування сценок і танців.